Дидактична гра «Скажи, який?». Дітки, подивіться, що ми бачимо? Так, це вишня. Скажіть, яка вишня? Вишня червоного кольору. Молодці. Дітки, а що це? Так, це фломастер. А якого кольору фломастер? Фломастер синього кольору. Молодці. Дітки, а що це? Так, це сукня. Якого вона кольору? Яка вона? Сукня чорного кольору. Вірно. Дітки, а що це? Так, це сонечко. А яке сонечко? Сонечко жовте, вірно. Дітки, а що це? Так, це травичка. А яка травичка? Якого кольору вона? Травичка зеленого кольору. Правильно. Дітки, а що це? Так, це колесо. А яке у нас колесо? Колесо у нас кругле. Вірно. Дітки, а що це? Так, це кубик. А який він у нас? На що він схожий? Кубик схожий на квадрат. Правильно. А що це ми бачимо? Так, це піраміда. А на що вона схожа? Піраміда схожа на трикутник. Молодці. Дітки, а що це? Вірно, це двері. На що вони схожі? Двері схожі на прямокутник. Вірно. А який у нас торт?
Торт шоколадний, вірно. Яка у нас каша? Каша гарбузова. Який у нас пиріг? Пиріг морквяний, вірно. Який у нас йогурт? Йогурт банановий. А з чого в нас зроблений замок? Замок зроблений з піска. Вірно. Молодці.